Батальйон, що півроку перебував у Бахмуті, нині відновлюється на Сумщині. Що врізалося в пам'ять бійцям і як вони почуваються зараз? Паски для захисників учні Сумського ліцею «Просперітас» приготували великодню випічку воїнам. У Сумському художньому музеї відбувся вернісаж виставки «Чорно-білий світ Миколи Жулінського» до сімдесятиріччя художника. Зранку дванадцятого квітня російські військові здійснили обстріл з мінометів по території Білопільської громади. За повідомленням Сумської військової адміністрації, всього зафіксували тридцять влучань, попередньо без наслідків.
дванадцятого квітня у селі Хмелівка Сумського району попрощалися з військовим Олександром Зеленським. Провести в останню путь полеглого захисника прийшли рідні, односельчани, бойові побратими.
Пришли добровольно с первого дня. Президентом полку служили. Хороший, адекватный человек был.
Приведу такий приклад. В минулому році, коли ми попали під окупацію і розмерзалася школа, треба було перевезти через блокпост Рашовський бензин на школу, який вдалося добути. Ну, треба везти було тільки у багажнику, всі боялись. Саша не злякався, давайте, я привезу. І допоміг врятувати систему в школі. Ну, скільки доводилося з ним спілкуватися, і як з учнем, і як з батьком. Ну, це настільки порядна, відповідальна людина, що, мені здається, і природа плаче сьогодні по цій людині.
До мобілізації Олександр Зеленський працював на кількох сумських підприємствах, говорить староста села Олексій Дяченко. Додає, до лав Збройних сил пішов рік тому. У липні Олександру виповнилося б сорок п'ять років.
Люблячий син, батько, чоловік, надійний товариш. Пройшов АТО в п'ятнадцятому році. Він приїжджав у відпусточку невеличку, ну, буквально на три-п'ять хвилин. Як те? Та все нормально. Де ти? Та там. Оце і все.
За інформацією начальника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, чоловік був водієм механізованого батальйону, загинув від поранень у Донецькій області.
Мой муж і он, вони браття двоюродні. Це була дуже, дуже світла, хороша людина.
Поховали чоловіка на Хмелівському кладовищі. За словами Олексія Дяченка, у Олександра Зеленського залишились мати, дружина і двоє дітей. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Сумщина.
Мама, я тут вийшов з хлопцями погулять. Все нормально, я поїв, шапку одів. Скажи, все добре. Люблю, цілую.
Пишуть повідомлення зі словами «все добре», «ок» чи просто ставлять плюсик. Якщо є час та можливість, телефонують або записують відео. Так, про зв'язок із рідними розповідають воїни одного з батальйонів, який понад півроку перебував у Бахмуті на Донеччині.
Ми то не починали, а нам це закінчувати. І це треба чим скоріше нам закінчити. Наша задача – тримати оборону і вижити. Це дві ось таких задачі в кожного солдата, який там знаходиться напередку.
Григорій до повномасштабного вторгнення виготовляв плитку на Житомирщині. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року доєднався до місцевої територіальної оборони. Захищати Україну чоловік пішов добровольцем.
Подивився, що більш-менш до нашого міста не йдуть, пішов в воєнкомат, подав військовий квиток і сказав, я йду. І через три дні мене забрали.
Батальйон, в якому служить Григорій, з двадцять шостого червня до п'ятнадцятого грудня перебував у Бахмуті. За його словами, незамінною річчю у житті та побуті кожного оборонця є лопата.
Лопата там дуже обов'язкова така річ, що якщо без лопати, ти собі не викопаєш навіть там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, щоб ти хоча б впав, вже тебе менше накриває.
восьмого листопада чоловіка поранили.
Коли це все сталося, нас шість чоловік зразу всіх в окопі накрило. Було пряме попадання. І при тому, як я падав, я спиною закрив нашого Петровича, його тільки вийшла контузія, а мені в спину дев'ять осколків пішло.
Нині батальйон відновлюється на Конотопщині.
Поповнили штат, відремонтували техніку, проводяться заняття. Вже ми можемо щось собі зрозуміти, чого нам там не хватало, щось додати, десь більш з людьми своїми поспілкуватися.
Ми на відновленні, слава Богу, над головою не літає. А так постійно голова тільки вверх, а так трошки вже легше, трошки відновлюється, трошки нервна система вже успокається.
Михайло з позивним Чиж говорить, російські військові обстрілюють українські позиції з усієї зброї, що мають.
Бували такі дні, ну там ну, десять-двадцять таких там близьких було вибухів. А був один день, ми тоді з колегою копали наш бліндаж для снайперів, і до обіда нам потім уже сказали, якась людина сиділа, рахувала, сто шістдесят чотири було прильотів в наш район, і після обіду знов в той же район іще сто шістдесят чотири.
Значна підтримка – це волонтери, які приїжджали до них туди, розповідає Михайло.
Ці дитячі обереги, все це дуже допомагає. Воно так, ну, гріє серце. І ці жінки, які оці баночки присилають, що ось ми з такої-то там сільради, з такої-то, і прошу баночку порожню, но повернути особисто, воно так, ох, хорошо.
Євгеній до повномасштабного вторгнення мав власне невелике будівельне підприємство. Захищати Україну чоловік пішов добровільно.
Перший раз в Житомирі був вибух, взяв документи і пішов. Мотивація, щоб мої діти і сім'я спокійно спали.
Найскладніше для оборонця стало навчати інших.
Коли ти береш під свою опіку молодих і ведеш їх туди, то розумієш, що ти відповідаєш не тільки за себе, а відповідаєш і за них.
От тоді, да, важко. Все здобувається там. Навчаємось, аналізуємо, щось нове дізнаємося, щось старе споминаємо. Так що воно все так наростаюче. Школа завжди є школа.
Олександр працював далекобійником у Європі. Нині теж водить автобуси, машини.
Як техніка стоїть, допомагаємо хлопцям якісь там окопи рити, чи і на бойове виходимо на чергування, бо рота стала людей трохи втрачати, і треба було оборону тримати. То залучали вже і водіїв, і до оборони, і до підвозу, до обслуговування. І ми вже там з хлопцями разом були.
Хлопці після цього перепочинку знову повертатимуться на Донеччину.
У мене така є тяга повернутися в Бахмут. От не тільки тому, що ти там все знаєш, а у мене особисто в першу чергу тому, що ну, туди вкладено багато особисто мого. І я хочу, ну, щоб хоча б якось, ну, закінчити, щоб дійшло до нормального, до логічного кінця.
Там важко, але тим паче повертатися треба, тому що ну, хто як не ми, хто як не наші З С У, не наші військові відвоюють свої території. Війна закінчиться, всі повернемося, всі ми будемо з родинами. Ну, перемога за нами, тільки так.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.
Учні Сумського ліцею «Просперітас» разом із кухарями приготували для захисників України паски. Незважаючи на весняні канікули, що зараз тривають, діти прийшли до навчального закладу, аби великодня випічка до свята встигла потрапити до військовослужбовців.
Сьогодні такий день, що ми всі зібралися, щоб приготувати пасочки для наших воїнів З С У, тому що така ситуація, і ми хочемо допомогти. Я люблю пекти різні, наприклад, там кекси, пасочки, допомагати мамі. А коли ти робиш це для благодійної справи, то це ще краще.
Для зручності дітей поділили на групи за віком. Спочатку майстер-клас з приготування крафінів, саме такий вид пасок обрали, взяли учні молодших класів. Наприкінці кожен забрав із собою додому записаний рецепт.
Мені сподобалося, у мене вийшла дуже гарна паска для З С У. Вони потраплять до військових З С У, щоб вони також відсвяткували Пасху і щоб вони також були раді цьому святу.
Після цього до роботи стали старші учні.
Спочатку ми змішали з молоко з цукром і дріжджами, потім розбили домашні яйця у миску і змішали їх з цукром. Наша школа вирощує своїх курочок. Це була тема одних з так званих безурочних днів. Їм вже, мабуть, років по три, по чотири.
А, враження, ну, розуміння, що це йде на добру справу для З С У, це думка гріє душу і становиться так якось добре, що ти можеш хоч чимось допомогти, навіть коли, здається, нічого зробити не можеш, ти як маленька пташка, але ти щось можеш зробити, тому з задоволенням долучаєшся до процесу.
Процес відбувався під наглядом кухаря з понад тридцятирічним досвідом роботи.
Будемо робити опару, тісто буде м'яке, добре і вкусне, так як це нашим хлопцям, щоб нашим хлопцям служилося чи воювалося. Добре, з любов'ю готувати, щоб було настрій був, спокій, тепло.
Благодійні ініціативи, покликані наблизити перемогу України, в закладі відбуваються не вперше, розповіла заступниця директора ліцею.
Наша родина Просперітас має свої цінності, має свої традиції. І однією з традицій є благодійний аукціон, по-перше, який ми провели нещодавно на минулому тижні. Діти приносили поробки, які вони самі виготовляли, діти приносили смаколики і їх продавали, викупляли. Завдяки аукціону нам вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень, які всі пішли на підтримку Збройних сил України. І разом з тим, сьогодні ми під час весняних канікул, під час великодніх канікул випікаємо паски. Кожна дитина теж принесла додому цю пасочку, і ми їх віддаємо теж військовим.
Ми збирали гроші для З С У, ми робили поробки та потім продавали їх на аукціоні, і ці гроші пішли на З С У. Я робила віночка два та корзинки дві.
Вже сьогодні понад двісті пасок, приготовлених учнями Сумського ліцею, відправляться до адресатів, що відстоюють цілісність України. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумському художньому музеї відкрили персональну виставку робіт художника Миколи Жулінського. Захід організували до його сімдесятиріччя.
Художника я знаю дуже давно, я знаю його так давно, так давно, що навіть не можу згадати, як давно я його знаю. І за великим рахунком я знаю ну, всі періоди його творчості. Я бачив все, що Микола Жулінський робив двадцять п'ять років тому, двадцять років тому. Та навіть ні, мабуть, не десь із кінця дев'яностих, тобто те, що він робив, да, двадцять п'ять років тому, двадцять років тому, десять років тому.
Це відомий художник не тільки в Сумах, і на Україні, і в Європі. На цій виставці він показав переважно нові роботи і декілька робіт з минулих років, тому що ну, все-таки юбілей.
Його картини вражають своїм таким сюжетно-композиційним мисленням, і вони заставляють глядача не просто роздивлятися якісь полотна, а думати.
В експозиції виставки представлені близько тридцяти полотен, розповідає автор виставки.
Тут є і, можна сказати, така жанрова картина, якщо так можна сказати, і портрет, і пейзаж. Ну, я в основному пишу композиції, такі жанрові композиції. У мене було кілька таких виставок, виставок, тематичних виставок. Так виходить, що на, якби, приходить якась ідея, і потім починаю її реалізувати, робота одна тема чіпляється за іншу, один сюжет за іншу, одна композиція за іншу, і виходить, потім виходить вже ціла така тематична серія робіт.
Нині Микола Жулінський продовжує працювати викладачем кафедри образотворчого мистецтва та дизайну в одному з сумських вишів. За словами митця, він продовжує представляти свою творчість на всеукраїнських та міжнародних виставках. Відвідати цю в музеї можна до тридцятого квітня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У середу у Сумах відбулись два матчі у рамках чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. У першому поєдинку команда Сумського державного університету протистояла Черкаському Дніпру. У першому матчі ігрового дня команда сумчанина Олександра Шумила перемогла команду, яку тренує Роман Халявка. Перша половина гри завершилась з рахунком два один на користь СумДУ, за який двічі забив Іван Мінаков. Черкасці на це відповіли влучним ударом Станіслава Баранніка. На початку другого тайму воротар Дніпра Максим Пономаренко сфолив у власному карному майданчику, отримав червону картку і покинув майданчик, а сумчани отримали право на шестиметровий удар, який реалізував Андрій Шепель. Крім цього гола, сумчани у ворота Дніпра забили ще тричі. Двічі відзначився Олексій Крукіненко і раз Юрій Бойко. Крім цього гола, сумчани у ворота Дніпра забили ще тричі. Двічі відзначився Олексій Киркуненко і раз Юрій Бойко. Ще раз м'яч у ворота СумДУ влетів від свого ж гравця Дмитра Оберемка. І ще раз воротаря сумчан Володимира Архіпова пробив граючий тренер команди з Черкас Віктор Пархоменко. У підсумку матч завершився з рахунком шість три на користь СумДУ.
Не все вирішено. Хороша гра, результативна, як і прогнозувалося. Все буде вирішуватися в Черкасах.
Ми роз, е, мали на увазі, що у нас буде дві гри, тому і в кінцівці не, не спішили форсувати події, тому що коли грали п'ятого, щоб е, не пропустити більше і зберігати шанси, щоб пройти далі в наступний раунд.
Після цього на майданчик вийшли футзалісти України з Токарів та другої команди спортивного клубу «Харків». І тренер команди з Харкова, і тренер команди з Токарів також говорили перед грою, що все вирішиться за сумою двох поєдинків.
Проверим свои силы, как оно будет. Я, честно говоря, не знаю. Мы ж как бы тренеры, мы не звездочеты, как говорится, там пытаться что-то предсказать не будем. Знаю, что ребята будут выходить и отдаваться на, на все сто процентов. Ожидаю хорошей игры, желаю хорошей игры сопернику.
Це не темна конячка, ми трошки їх подивилися. І я вважаю, що доля цих двох ігор буде вирішитися в двох іграх.
У першому таймі матчу України проти Харкова два не забила ані більш вікова команда з Токарів, ані більш молода з Харкова. У другому таймі тричі забили футзалісти України, двічі Богдан Суходуб і раз Владислав Зрибняк. І двічі харків'яни Микита Рябухін та Данила Завада. У підсумку перемога в один м'яч команди з Токарів. Тож долю двох поєдинків у одну четверту фіналу другої футзальної ліги України вирішиться в матчах у Черкасах та у Сумах, де номінальним господарем буде команда «Харків-два». Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.